Вітаю вас, шановні глядачі. Продовження Дюни не буде. Ну, принаймні, бети продовження не буде. Все, мені Steam каже, що бета-тестування закрилося, я потім відкрив там офіційну сторінку. 12 травня у 0:00 закрилися всі сервери, тому скільки я там встиг? Скільки я встиг? 5 серій по годині, 5 годин. 5 годин це я записав, та? І трохи ще я бігав без запису, мені Steam вказує 8 годин. Тобто 3 години ще я без запису бігав. Ну, трохи фарму вирізав. 8 годин награв. Шкода, дуже шкода. Я хотів збігати ще подивитися і орнітоптер глянути, і все це діло. Подивимось, напевно, не знаю, треба чекати. Я ось тепер мені треба розуміти, дадуть мені якби ключ чи не дадуть, щоб грати далі. Тут є базове видання, розширене видання і повне видання. Якщо базове видання купувати, то грати можна буде 10 червня. Якщо розширене видання, то 5 червня. Ціни, звісно, кусаються. 1100, 1500. І це яке? Повне видання 1900. Що тут у нас? Давайте подивимось. Основна гра, тераріум, дизайн, доступ, сезонна перепустка. Я не знаю, що це тут сезонні перепустки. Броня, набір. Ну, тут скіни виходять всілякі, як в Конані. Рекомендую, знаєте що, брати тим, саме гравцям, котрі ви впевнено будете знати, що будете грати дуже багато часу в неї. Ось я рекомендую саме з цього. Щодо мене, не знаю, я потім вже буду вирішувати. Мені зараз треба зрозуміти, буде мені присланий ключ, не буде мені присланий ключ. Якщо мені не буде присланий ключ, тоді, напевно, буду купувати. Якщо все ж таки буде присланий ключ, ну, тоді прийдеться знову розпочинати все наново і будемо продовжувати. Що ви, як підтримуєте? М? Якщо наново я піду і буду потихеньку продовжувати, хто знає, яка там може бути історія. Може, я до когось доєднаюсь, і може там, а може і ні. А може так соло буду грати, можна буде випробувати, можна там соло грати в цій грі, чи не можна соло грати. Тобто безліч є всіляких шляхів, які можна випробувати. Добре, давайте на цьому завершимо. Ціну гри я показав, трохи геймплею показав. Чесно скажу, я не задоволений, що я не встиг все подивитися. Дуже сильно незадоволений. Знаєте, як у дитини цяцьку відібрали і такі все сказали, все, потім. <laughs> Ось таке якесь відчуття. Ну нічого. Вдалого вам дня, до побачення.